Безпрецедентні злочини, на які не реагує правоохоронна система. Зламані долі людей, за які начебто нікому відповідати. Безліч інстанцій, які мають боротися з корупцією, а замість цього борються з власним народом. Досить бути простим спостерігачем того, що відбувається. Треба діяти.
Вони пройшли і вогонь, і воду, і електронні декларації.
Треба пройти це. Це, я так думаю, що це приблизно для декого як пригнути з парашутом. Очі закрив, випригнув. От один раз це треба зробити. І все стане на свої місця.
Управлінці найвищої державної ланки чи не з найнижчим менеджерським окладом по країні.
Наши граждане должны понимать, что заработная плата премьер-министра в размере 1000 долларов – это просто фейк. Я считаю, что зарплата министра должна быть в районе 100 тысяч гривен.
Поки що ж вона з усіма надбавками ледь дотягує до 35. За даними журналу Forbes, краще за міністрів живуть навіть менеджери середньої ланки великих супермаркетів, не кажучи вже про айтішників та програмістів. Втім, у кожного, хто береться за аналіз міністерських електронних декларацій, виникає когнітивний дисонанс. Наші міністри мають 38 автомобілів, 45 квартир, 12 будинків та 46 земельних ділянок.
Нашого уряду на руках, ми порахували, у всіх міністрів знаходиться на руках 380 мільйонів гривень готівки.
Дві найпопулярніші чиновницькі відмовки – це не я, це все бізнес брата, свата, батька, дружини, необхідно підкреслити. Інше ж пояснення – так, це я, але давно, коли ще мав бізнес, а зараз закон не дозволяє. Вихідців з бізнесу в Кабміні Гройсмана трохи менше половини. У тих, хто не займався підприємництвом, бізнесом займаються члени родин. Та навіть серед них один міністр стоїть осібно. Формально він попрощався з підприємництвом ще у минулому тисячолітті, бо ж із того часу перебував на державній службі. Та за 18 років служіння народові він, схоже, так і не розірвав стосунків з бізнесом. А за давньою українською традицією використовував владу, аби зберегти і примножити надбане. Сьогодні у Народній прокуратурі чиновницькі таємниці.
Это его вотчина, там основная часть активов его семьи.
Як розпиляти держпідприємство, щоб ніхто про це не здогадався?
Були куратори. Коли був президент Янукович, були, ну, як зараз модно говорити, смотрящієся.
Як продати земельну ділянку так, щоб вона до тебе повернулася?
Це, звичайно, дуже, з американської точки зору, дуже вдала диспозиція для цього об'єкту.
Як монетизувати владу або ж як з маленькою зарплатою заробляти багато грошей?
Я не покупал никакой земли ни под каким Киевом, то бишь, извините, это вопрос не ко мне. Зайдите в реестр, посмотрите владельца, ему и звоните.
Івано-Франківська область, місто Калуш. Колись великий центр хімічної промисловості України. Одним з його символів свого часу була Оріана.
Более 100 наименований продукции. Это колоссальное предприятие. Это не только в масштабах Украины. Это было крупнейшее предприятие, на котором работало более 18 тысяч человек.
У 2002-му це колись потужне підприємство збанкрутувало. Попри те, що перед цим отримало понад 170 мільйонів євро кредиту від Баварського банку.
На тот период это была очень выгодная сделка как для Арианы, так и для Баварского банка, потому что он зарабатывал.
Але придбані цим коштом основні засоби дивним чином випарувалися. Виробництво продукції припинилося.
Активи Оріани зараз в дуже такому жалібному стані. І сума боргу перед кредиторами набагато перевищує вартість активів.
Замість Оріани гроші Баварського банку повернула держава, оскільки виступала гарантом за кредитом. Відтоді заморожене підприємство перед державою в неоплатному боргу.
Цей проект не може зрушити з мертвої точки, тому що кредитори не можуть між собою улагодити це питання.
Народна прокуратура, зацікавившись долею хімічного гіганта, натрапила на ще одну персону, яка намагалася зрушити справу Оріани з мертвої точки. І ще за часів депутатства Ігор Насалик особисто подав законопроект, що передбачав повне списання заборгованості Оріани. Ініціатива все ж дивна, бо за нашою інформацією, пан Насалик досі є одним з акціонерів цього підприємства. Чи не є це конфліктом інтересів?
Чи маєте ви акції в Оріані? Якщо так, то чи не вважаєте ви це конфліктом інтересів, оскільки ви подавали законопроект по списанню заборгованості Оріани?
У мене є вроді би на 10 гривень чи на 5 гривень акція, на 5 чи на 10 гривень. Але мені обов'язково це треба було для того, щоб там можна було представляти як інтереси, в тому числі акціонерів.
Депутат, який представляє інтереси акціонерів, чи може свої власні? Бо ж очевидно, поданий законопроект у разі його ухвалення призведе до повного списання боргу перед державою і автоматично здешевить вартість придбання цього активу на ту саму суму боргу. Тож чи пов'язаний пан Насалик із збанкрутілим хімічним гігантом, крім того, що й досі має його акції? Для міста Калуша він знакова фігура. 18 років тому майбутній міністр енергетики та вугільної промисловості від цього містечка вперше обрався до Верховної Ради. У 2002-му він стає народним обранцем вдруге, знов ж таки по 86-му Калуському округу. Депутатом пробув неповних 3 роки. На виборах у 2006 році був обраний мером Калуша.
На той час його декларація – лише скромний перелік належних чиновнику благ. У 2008-му Насалик у кріслі мера заробив 134 тисячі 625 гривень, з яких 124 тисячі – зарплата і 10 тисяч – матеріальна допомога. Та вже за 3 роки мерства ситуація змінилася. У 2011-му річна заробітня плата міського голови зросла лише на 8 тисяч, тоді як зарплата членів сім'ї сягнула півмільйона гривень, плюс активи ще на 800 тисяч. Додалося дві земельні ділянки – 1400 та 2,5 тисячі квадратних метрів, будинок на 725. Тоді як автопарк Насалика складався вже щонайменше з 7 авто – Peugeot 407, Mercedes, Mitsubishi Lancer, Ferrari F430, Porsche Magnum, Bentley, Aston Martin, B9. У сім'ї ще дві автівки – Mercedes CL500, Toyota Camry, а також катер Four Winds 3600 та два мотоцикли. За такої зарплатні такі дорогі надбання, то може не в рибній чиновницькій посаді справа? Може, справа у сімейному бізнесі, який за політичної кар'єри Ігоря Насалика провадить, наприклад, його дружина? Свіжа електронна декларація дозволяє зазирнути за запону над таємницею. Зокрема, дружина чинного міністра енергетики та вугільної промисловості Гюзель курує в Україні британський бренд, парфумерію та інтер'єр.
Ее нет, она заболела, ее сегодня не будет.
Офіс на 129 квадратів майже в центрі столиці. Прибуток від підприємства у 2015-му, згідно з офіційними даними, приніс пані Гюзель майже 750 тисяч гривень. Отже, навіть якщо припустити, що й 5 років тому бізнес дружини давав сім'ї ті самі кошти, це все одно не пояснить різкого збільшення задекларованого автопарку і купівлі двох земельних ділянок. Можливо, справа в інших родичах. Коли батько став мером Калуша, Максиму було лише 14, але в електронній декларації у власності Насалика молодшого вказана ділянка на 14 гектарів у козирному місці поруч з Калуським залізничним вокзалом.
Це, звичайно, дуже, з американської точки зору, дуже вдала диспозиція для цього об'єкту, тому що там може бути щось збудоване, яке буде направлене на обслуговування пасажирів, чи може якісь там, я не знаю, чи може там митниця є.
Історія купівлі-продажу цієї ділянки мала скандальний присмак. У 2007-му міська рада виставила її на аукціон, сподіваючись вторгувати щонайменше 14 мільйонів. Але сталося не так, як гадалося. Ділянку придбав місцевий бізнесмен Ігор Хемич майже за 4 мільйони. Місцеві депутати хотіли відсудити землю назад, але зась. А вже через кілька років, як галас вщух, земля, куплена так задешево, з власності Хемича перейшла до сина тодішнього мера Максима Насалика.
На цій оборудці громада втратила щонайменше 1 мільйон 250 тисяч доларів. Цікаво, у чиїх карманах осіли ці гроші? Схоже, питання не надто риторичне. Махінація з купівлею земельних ділянок задешево – ще одна можливість для чиновників з маленькою зарплатнею прирости корупційним капіталом. Може, і ті дві ділянки, що були вказані у декларації Насалика за 2011 рік, теж придбані за безцінь. Але це все одно не пояснює наявність цілого автопарку. Звідки ж у середині нульових у мера Насалика знайшлися кошти на купівлю такої кількості коштовного рухомого і нерухомого майна? Повертаємось до Оріани. Зупинені державні підприємства, як підтвердили нам численні експерти, чудова можливість для тихого розпилу мільярдних коштів. Схем для цього декілька. Це і розрізане на метал обладнання, і здача в оренду приміщень та виробничих потужностей за заниженими цінами, а фактично їх експлуатація в приватних інтересах.
Я вважаю, що, на мою думку, що те керівництво, яке там займається, воно має свій бізнес, там, здачу в оренду якихось приміщень, да, або використання якогось, ну, ресурсів.
Ну, було таке, були куратори. Коли був президент Янукович, були, ну, як зараз модно говорити, смотрящієся. Були солідні мужчини, які контролювали ситуацію навколо ВАТ «Оріан».
Попереднім керівником Оріани за мерства Насалика і президентства Януковича був такий собі Андрій Теличенко. Саме за його каденції з підприємства вантажівками вивозили все, що потрапить під руку.
Підприємство не отримало ні коштів від того металу, який був вивезений, кредитори нічого не отримали, держава нічого не отримала. Де воно, що воно і як, де цей метал, хто, для чого це робилося, цієї інформації підприємство не має.
Прізвище Теличенка вже фігурувало в одному з наших попередніх розслідувань. Тоді журналісти встановили, що цей громадянин брав участь у фіктивному аукціоні з відчуження майна, виграв торги, а потім відхрестився від них, хоча поставив свій підпис у документах.
Я не покупал никакой земли ни под каким Киевом, то бишь, извините, это вопрос не ко мне. Зайдите в реестр, посмотрите владельца, ему и звоните. Я здесь ни при чем. На тот момент не был. Извините, до свидания.
Наслідив цей арбітражний керуючий і на Оріані, принаймні за версією слідства, бо вже півроку перебував у розшуку за підозрою у зловживанні владою та службовим становищем.
Попередньо встановлено, що сума збитків від його дій складає понад 9 мільйонів, це попередня сума збитків. Уклав договори на демонтаж та відповідальне зберігання частини майнового комплексу, яке належить підприємству, що знаходиться На Івано-Франківщині. Ось згодом було встановлено, що ані цього майна, яке вивозилося, ані коштів, які повинні згідно законодавству надходити на рахунок цього підприємства за реалізацію даного майна.
Поки поліція, судячи з усього, не вельми активно шукала підозрюваного, Народній прокуратурі вдалося вийти на слід у його рідному Харкові, де він геть не криючись продає комп'ютерну техніку. Коли ми звернулися до нього по коментар щодо Оріани, відмовився спілкуватися. Проте, незважаючи на розшук, навіть не змінив дислокацію. Телефонуємо йому знову, вже як потенційні покупці.
С утра будет мне неудобно, давайте лучше там, чтобы до 7:30 я вас подожду.
До 7:30, да?
Да.
Хорошо, тогда напомните, пожалуйста, какая улица и номер дома.
Заходимо в приміщення, де працює пан Теличенко. Знімаємо з телефона. Але щойно ми відрекомендувались, чоловік виставляє нас на двір.
Ребят, дружненько выходим.
Далі йдемо вже з поліцією із конкретними запитаннями.
Івано-Франківська область, ви там працювали арбітражним управляючим. ВАТ «Оріана» є таке підприємство. Під час того, як ви були там арбітражним управляючим, там були масові розкрадання.
Без комментариев. Я к этому никакого отношения не имею.
А ви ж там були головний арбітражним управляючим.
Я к этому никакого отношения не имею.
А хто? А хто має? А хто?
Знаю. Выйдите.
Та якщо зв'язок з Теличенком у Насалика можна простежити лише непрямий, із чинними управліннями Оріани він значно очевидніший. Безпосередньо керують санацією Володимир Юрків та Тетяна Тодарчук, яка називає себе директором, хоча згідно із законом на банкрутуючих підприємствах такої посади не передбачено. Місцеве видання «Вікна» в одній із публікацій зазначило, що пані Тодарчук раніше була адвокатом Ігоря Насалика, тоді міського голови Калуша. Перед нашим приїздом вона вже знала про інформаційні запити програми в різні відомства, до яких, здавалося б, немає стосунку.
Ну, я ж знаю, що ви запити подавали не тільки нам, ви ж запити дали і на фонд держмайна, і на Гройсмана, і на податкову, правда ж?
Нам не почулося? Простому керівникові простого державного підприємства неформально повідомляють про нашу зацікавленість кілька державних органів, які начебто не мають того робити. А може, пані Тодарчук не така вже й і проста?
На Оріану керівників призначав фонд державного майна. Тодорчук ніколи не представляла інтереси фонду державного майна. Юрків то призначив її директором. Який може бути директор? Ну, Взяла на себе, керує. Ну, скоріше всього, це просто метод заробляння грошей на розкраданнях майна, десь на певних договорах оренди і тому подібне. Ну, по-дрібному.
То чи може Ігор Насалик мати вплив на Оріану через Тетяну Тодарчук?
На мене взагалі впливу ніхто не має. Я на своє велике щастя, мабуть, мало кому дарується Господом, вміння залишатися собою і вміння бути незалежним. Я є абсолютно незалежна людина, абсолютно. От, тому, напевно, я це ціню.
Ну, колись я як депутат я мав вплив, тому що я був представником Верховної Ради у Фонді державного майна. Мало того, якщо я не помиляюся, коли Фонд державного майна, Міністерство фінансів, бо там були, ну, різні, Державна фіскальна служба, дивилися, яким методом вийти, бо там достатньо непросто було. То навіть, якщо я не помиляюся, навіть закон я зареєстрував для того, щоб вийти з процесу банкротства.
Крім зв'язку з нинішнім управлінцем Оріани, Насалик пов'язаний із затвердженим судом інвестором цього підприємства. Коли був міським головою, директор ТОВ «Калуська соляна компанія» значився його заступником. За 8 років мерства декларація Ігоря Насалика засвідчила, паралельно із сходженням політичною драбиною зростали і фінансові статки його сім'ї. Причому ледь не у геометричній прогресії. Та ця декларація п'ятирічної давнини все одно не витримує жодного порівняння із свіжою електронною. Квартира на 287 квадратних метрів у самісінькому центрі Києва, майже на Майдані.
В цьому будинку і тих будинках, що розташовані поруч, діапазон цін від 5 до 7 тисяч доларів за квадратний метр вважається більш-менш таким середнім. Збільшення чи зменшення цієї ціни залежить від стану самого конкретно цієї квартири, в якому вона стані знаходиться.
Земельна ділянка у селі Проців, що під Києвом, 12 соток.
Це не дуже дорого, приблизно 1000 доларів за сотку, тобто 12 тисяч доларів загалом. Це ціна пропозиції.
А ось перлина сім'ї Насаликів – будинок в елітному селищі Козин, аж на 560 квадратів.
Американські ріелтори взагалі кажуть, що три фактори, що впливають на вартість нерухомості: location, location і location. Тому, знову-таки, узагальнюємо середньому. В середньому там від 10 інколи доходить до 35 тисяч доларів за сотку. Я так розумію, що це вже цілий маєток, скоріш за все. От, і там ціни теж дуже-дуже можуть бути високі.
За найскромнішими підрахунками, одні лише будинки тягнуть чи не на 2 мільйони доларів. Все це було придбано Ігорем Насаликом за роки державної служби, бо ж бізнес як джерело прибутку, якщо, звісно, чинний міністр не порушує законодавство, мав лишатися у далеких 90-х.
Крім трьох об'єктів нерухомості та чотирьох земельних ділянок, декларація міністра містить також антикваріат, картини та колекцію коштовних годинників.
К примеру, модель Richard Mille – это один из таких брендов, который входит в премиум сегмент часовых марок. Он известен тем, что они делают суперсложные механизмы, они работают только с самыми инновационными технологиями. То здесь, конечно, диапазон цены варьируется от 60 тысяч евро и заканчивая 600 тысячами евро.
Усього задекларовано 11 екземплярів, і це лише ті, які коштують понад 100 мінімальних зарплат. Більшість зроблені з використанням дуже дорогого рожевого золота.
Ну, из этого списка самые недорогие, это мы видим Шанель, коллекция и в керамике, это 5-7 тысяч евро, и коллекция Tiffany Atlas тоже порядка 7 тысяч евро. Поэтому, безусловно, эти модели уже покупают только гурманы и фанаты часового искусства, скажем так.
Стосовно ж ювелірних виробів дружини, теж вказаних у декларації, то тут наш експерт просто розвів руками.
Указывают просто общую информацию: бренд, название предмета и материалы. Конечно же, я думаю, что это умышленно не указывается, потому что если бы нам больше предоставили хотя бы коллекцию, мы бы могли бы более точно сформировать стоимость данного украшения. А так у нас есть повод для размышления.
Не став осторонь Ігор Насалик і від загальної тенденції українських можновладців не довіряти вітчизняній банківській системі і зберігати шалені кошти в готівці. Зокрема, у своїй скарбниці він має 890 тисяч доларів, 240 тисяч євро, 4 мільйони 700 тисяч гривень. У дружини на додачу ще 40 тисяч британських фунтів. Того ж року Насалик витратив 574 тисячі гривень на відпочинок на Мальдівах та ще майже стільки ж на тур Арабськими Еміратами. То як же вдалося держслужбовцю зі стажем, міністру Насалику за 18 років на державній службі не лише зберегти свої активи, а й примножити їх? Невже це колишній хімічний гігант, а нині банкрут, став його джерелом багатомільйонної вигоди? Утім, не Оріаною єдиною. Вже на посаді міністра Ігор Насалик розпорядився перепідпорядкувати тутешню теплоелектроцентраль, вивів її з-під управління Укрінтеренерго та підпорядкував напряму міністерству, тобто собі безпосередньо.
Міністерство енергетики та вугільної промисловості України. Наказ виділити зі складу державного підприємства зовнішньоекономічної діяльності «Укрінтеренерго» відокремлений підрозділ «Виробнича філія державного підприємства зовнішньоекономічної діяльності «Укрінтеренерго» Калуська теплоелектроцентраль та створити на його базі державне підприємство «Калуська теплоелектроцентраль Нова».
Зиск від таких дій очевидний. Калуська ТЕЦ – одна з небагатьох, яка може експортувати електроенергію.
Станция находится на территории части энергосистемы Украины, которая синхронизирована с Европой. Это означает, что энергогенерация, находящаяся на этой территории, может продавать электроэнергию за евро в Европу.
З того часу ця новина стала приводом для спекуляцій, оскільки це єдина ТЕЦ, яка була перерозподілена новоспеченим міністром у такий спосіб, до того ж розташована на його вотчині.
Это его вотчина, там основная часть активов его семьи. Поэтому, конечно, он как местный хозяйственник, ему, наверное, было бы интересно, чтобы и энергетика региона, его малой родины, тоже была в какой-то степени контролируема им или как минимум согласовывала свои действия с его какими-то там, с его видением.
Конфлікт інтересів? Ні, не чув. Адже у роки депутатства Ігор Насалик ще й тимчасову слідчу комісію очолював, яка розслідувала розкрадання коштів, коли надавались послуги зі збиранням небезпечних відходів. І де б ви думали? У тому ж самому Калуському районі. І коли б ви думали? Під час мерства Насалика у Калуші. Не дивно, що звіту про роботу цієї компанії і тим паче про результат цієї роботи Верховна Рада не дочекалася.
Тому що тимчасова слідча комісія не мала повноважень провірки. Сама основна задача була, і ми це зробили, ми об'єднали роботу Генпрокуратури, Служби безпеки України і ввели їх в одну систему. Але, на жаль, тимчасова слідча комісія по закону не має механізмів там розслідування чогось іншого. Ми могли згрупувати, але інше зробити не може. А оскільки вона не може більше працювати, чим комісія 2 місяці, тому її розпустили.
Та невже, попри досвід роботи у парламенті та Калуші з 1998 року, пан Насалик не знав, хто та що там зробив і те, що ТСК має скласти відповідний звіт? Знову виглядає не дуже переконливо, або які ж насправді цілі були досягнуті компанією Насалика? Поки програма готувалася до ефіру, на адресу 112 Україна надійшов лист від такої собі громадської організації «Бандерівці Прикарпаття» з проханням надати інформацію про розмір заробітної плати керівників і журналістів телеканалу. Керівник цієї організації Любомир Андріїв, який водночас є секретарем Калуської міської ради. Очевидно, у такий спосіб у Калуській міськраді висловили невдоволення нашою увагою до персони Ігоря Насалика.
Держслужбовці, на відміну від лікарів та військових, не дають жодних обітниць. Якби така все ж існувала, то певно звучала б так: готовий служити державі вдень і вночі, забувши про власні інтереси. Але в Україні, схоже, жодні чиновницькі клятви не мали б сенсу. Адже щойно українець стає до державної служби, починає ще дужче піклуватися про себе та своїх рідних і близьких, дужче, ніж раніше. І часто на пряму шкоду державі. Способів збагатитися, попри офіційні невеликі доходи, чимало. Деякі з них ми навели у цій програмі, про інші повідомимо в наступних.